І щоб ще докладніше розібратися із тим, що відбувається в Китаї, що відбувається між Росією та Китаєм, і яка у цьому роль Сполучених Штатів, де вони там тишком-нишком за цим усім стежать, ми спеціально для цього долучаємо Володимира Горбача, виконавчого директора Інституту трансформації Північної Євразії. Так, отже, пане Володимире, добрий день.
Доброго дня.
Маємо заяви, що Сі Цзіньпін має полетіти в Росію і зустрітися там з президентом Путіним. Про щось вони мають, зрештою, говорити і, можливо, навіть зроблять якусь спільну заяву. От, на вашу думку, які першочергові кроки вони мають обговорити? Це буде співпраця, чи це буде заява стосовно економіки, чи, можливо, вони домовляться про збройну допомогу?
Ну, на жаль, я не чув, що ви вже говорили, обговорювали це питання з вашим гостем в студії, то, можливо, буду повторюватися.
Нічого, нічого.
Перепрошую наперед за це. Інформація про те, що планується візит лідера Китаю до Москви, до Кремля, вона з'являлася вже десь з місяць тому. І я, до речі, зараз скажу, що я не впевнений, що це буде так, як сьогодні оприлюднили, там через тиждень, 21 березня, начебто, дата. Це може бути і пізніше, може бути і в квітні, може бути і в травні. Але сама оця чутка про 21 березня дуже добре перегукується з 21 лютого, коли президент Байден відвідав Київ несподівано. І тут візит Сі Цзіньпіня до Москви. Я навіть не виключав би того, що так само напрошується така версія, що непогано було би і до Києва заїхати, але, звичайно, через російсько-український кордон зробити це зараз неможливо. І китайці начебто обговорюють варіанти продовження цього європейського турне в якихось інших європейських країнах, не називаючи яких. Я так би ризикнув спрогнозувати, що з високою ймовірністю це міг би бути, наприклад, Будапешт Віктора Орбана, який є зараз от ми так звикли розцінювати його як головного, так би мовити, контрагента Кремля в Європейському Союзі, головного їхнього прихильника, симпатика, партнера, навіть так я би сказав. Але китайські впливи в Угорщині теж дуже великі, не менші, ніж російські. І, в принципі, звичайно, що буде якась частина переговорів російсько-китайських стосуватися двосторонніх відносин, там, такого вічного партнерства чи посиленого партнерства, як вони це називають.
Вічного партнерства.
Але, звичайно, глобальні питання теж будуть підніматися, і питання війни в Україні буде війни Росії проти України, так само може підніматися. Китай буде зацікавлений позиціонувати себе в цій справі як країну-посередник, тому вони будуть пробувати контактувати як з Кремлем, так і з Києвом.
Ще хотів у вас ось що запитати. В кінці лютого директор ЦРУ Вільям Бернс заявив, що за даними розвідки Китай розглядає можливість поставки озброєння в Росію, але ще до кінця рішення Пекін не прийняв. А міністр закордонних справ Китаю відповів на це таким чином. Чому Сполучені Штати просять Китай не надавати зброю Росії, але самі при цьому продають зброю Тайваню? Чи може бути це одним із питань обговорення і наскільки сильно загострюється зараз конфлікт, якщо це можна так назвати, між Китаєм та Сполученими Штатами?
Ну, суперечності, звичайно, є, і ключова така болюча точка для Китаю – це справді Тайвань. Ну, але в цій фразі, яку ви процитували, порівнянні американської допомоги Україні, яка обороняється від агресії, з тайванським кейсом, ну, для нас це, так би мовити, неспівмірні речі і не пов'язані, але китайці, насправді, як велика імперська нація, як вони себе самоусвідомлюють, вони менш зорієнтовані і настроєні враховувати наші якісь інтереси і взагалі добачати ці інтереси України. Навіть у своєму так званому плані миротворчому вони полемізують більше з американцями, навіть не з росіянами, а з американцями. Тому, звичайно, з ким би не говорили китайці, лідери Китаю, вони перш за все бачать своїм головним співрозмовником Сполучені Штати Америки. Ну, за великим рахунком, був довгий дуже період співробітництва, економічного співробітництва, навіть певної інтеграції, взаємодоповнюваності двох економік, не лише двох економік. Китайський економічний бум, він на західних ринках, на західних грошах, на західних інвестиціях і технологіях значною мірою був побудований, але зараз ми входимо в той період, ну, точніше вони, китайці з американцями, входять в період серйозної, серйозної конфронтації. Однак безпосередньо вести війни за той же Тайвань, я думаю, вони не готові і не будуть якби настроєні. Китай все-таки стратегічна сила, яка має довгу стратегію, і вони вже змогли успішно інкорпорувати в свій склад і Гонконг, і Макао, і, ну, інші такі міста держави, які їм раніше не підпорядковувалися, зробили це мирним чином, да, через домовленості, через переговори, через дипломатію. Таким самим, в той самий спосіб вони можуть розраховувати і мають розраховувати повернути собі контроль над Тайванем. Але для цього, звичайно, їм потрібно демонструвати силу, демонструвати свої, в тому числі військові можливості, йти на конфронтацію. І Китай зараз справді реально демонструє свою силу не лише і не стільки військову, скільки дипломатичну. І він її проєктує, цю силу, вже не на Тайвань, не лише на Південно-Східну Азію, де для них складна ситуація. Китайці там в оточенні доволі так, ну, низки чи пояса цілих держав, які є союзниками Сполучених Штатів, там від Японії, Південної Кореї, Тайвань і далі. Там, так би мовити, сильно не розгуляєшся. А от в західному напрямку у них вже дещо починає виходити. От минулого тижня угода між Саудівською Аравією і Іраном підписана в Пекіні, про відновлення дипломатичних відносин там протягом 2 місяців. Це серйозний дипломатичний успіх. Ну, можливо, Сі Цзіньпін захоче продовжити цей дипломатичний успіх і в російсько-українському протистоянні.
Що ж, дякую вам, пане Володимире, що долучилися. Дякую, що знайшли час. І дякую за роз'яснення. З нами на прямому зв'язку був Володимир Горбач, виконавчий директор Інституту трансформації Північної Євразії.